Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією. Вона буде стосуватися пенсіонерів щодо тих пенсіонерів, які набули статус внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року і не пройшли фізичну ідентифікацію. Пам'ятаєте, ви мали це зробити до 31 березня 2024 року. Як в такому випадку відновлюється виплата пенсій? Хочу відразу заспокоїти, що виплата пенсій пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року і не пройшли фізичну ідентифікацію, відновлюється після її проходження. Пам'ятаєте, так, що ви маєте раз на півроку проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб органи пенсійного фонду знали, що ви є живими і надалі фізично продовжуєте отримувати пенсію. Ця норма була трішки призупинена, тому що діяв карантин, щоб не було масових скупчень, зараз вона відновлена. Тому наразі нарахування пенсій для тих, хто не пройшов процедуру вчасно, продовжується, але ваші пенсійні виплати тимчасово не перераховуються на банківські картки. Після проходження фізичної ідентифікації вся накопичена сума пенсійних виплат стане вам відразу доступною для зняття. Якщо ви пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб і пройшли фізичну ідентифікацію, але не отримали, наприклад, пенсію в квітні, фінансування виплати буде поновлено у найближчий період. Протягом квітня Ощадбанк вже передав додаткові переліки пенсіонерів, які пройшли фізичну ідентифікацію. Таким людям здійснили перерахування пенсій на банківські картки, і тобто ви вже можете ними користуватися. Якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію, але пенсію вам ще не виплатили, вам необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду України і повідомити про дату та спосіб проходження фізичної ідентифікації. Пенсійний фонд України надасть допомогу у з'ясуванні обставин та вирішенні даного питання. Нагадую, для тих, хто ще не пройшов фізичну ідентифікацію, можете пройти її особисто, відвідавши Ощадбанк чи орган пенсійного фонду, якщо ви перебуваєте на підконтрольній уряду України території. Ви можете авторизуватися онлайн за допомогою електронного підпису «Дія.Підпис», онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, за допомогою відеоконференц-зв'язку. Подати заявку ви можете або на порталі Пенсійного фонду, або через контакт-центр, нагадую номери 0800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71.
Також можете, якщо ви знаходитесь за кордоном, вам потрібно отримати в закордонній дипломатичній установі України посвідчення того, що ви є живою людиною, та надати ці документи до пенсійного фонду там, де ви перебуваєте на обліку. Також додатково звертатися до відділення пенсійного фонду із заявою про відновлення виплати пенсій не потрібно. Дану інформацію, дані роз'яснення надає Міністерство соціальної політики України.